Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку — гра на увагу. Ми з вами зіграємо в гру, яка вам відома, але спочатку ми з вами виконаємо розминку, ту, яку ми з вами вчили минулого уроку. Давайте згадаємо разом. Ноги разом, ручки донизу, потяглися наверх, вдох носом і видих через рот. Немов ви задуваєте свічку, ще вдох і видих. Ще раз вдох. Потяглися до сонечка і видих. І ще один разок. І видих. Молодці, ручки на талії, ножки широко. Поїхали голова. Будьте уважні. Нахили голови, стараємося дотягнутися вушком до плеча. Вам вправа ця вже знайома. Направо, наліво, направо, не поспішаємо, наліво ще. Направо, наліво, направо, наліво. Молодці. Повороти носиком теж вам знайомі. Направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво. Молодці. А зараз ми робимо коло, кругові оберти головою, але не вушком, так, а носиком. Уявіть, що ви носиком малюєте коло попереду себе. Поїхали. В праву сторону носиком малюємо. Носиком. Молодці, не поспішаємо. Носиком малюємо. Коло в праву сторону 4 рази і 4 рази вліво. Не поспішайте. Другий раз. Носиком. Третій і ще один. Четвертий. Молодці. Шийку ми нашу розігріли, переходимо на плечі. Ручки опускаємо донизу і робимо підйом ручками і вниз ще. Наверх і вниз. Наверх і вниз. Наверх і вниз. Молодці. Кругові оберти ручками зараз будуть назад. І ми з вами зм'якшуємо наші коліна, вони будуть трохи присідати і пружинити. Ось так.
Так, давайте спробуємо. Ручки наверх, не поспішаємо, вниз присіли. Немов би скотилися з горочки. Ще вниз, і вниз, і вниз. Прискорюємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. І вперед повільно, не поспішаючи. Ручки можна в кулачки взяти. І прискорюємося. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, зробили вдох. І видих через рот. Присіли трошки, зм'якшили колінка, скинули корпус і ручки. І зробили видих через ротик. Ще вдох. Видих. Ще схрещуємо ручки. Видих. Схрещуємо ручки. Трохи присідаємо. Ще видих. І ще. Молодці, дуже добре. Переходимо до грудної клітини. Ножки поставили широко, носочки трохи розвели в сторони, ручки підняли долоньками донизу. Зараз будьте уважні, ми стегна тримаємо на місці, вони не рухаються. Рухається лише грудна клітина, а стегна в нас стабільні, вони стоять на місці. Ручки в сторони і тягнемося правою ручку в праву сторону. Раз. На місце стали. В ліву сторону потягнулися боком. Разом. Так. Вправо, рівненько. Вліво, рівненько ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, опустили ручки знову вдих і видих скинули. Трохи скинули ручки ще. Скидуємо ручки, трохи нехай відпочинуть. І останній раз. Молодці. А зараз будемо робити нахили корпусу в сторони, але також ми будемо робити трохи видозмінену форму. Ручки донизу, вздовж тулуба. Дивіться, права ручка сповзає вниз до коліна. Не розвертаємо корпус ні так, ні так, чітко боком і наверх. І в ліву сторону дістали до коліна. Треба, щоб потягнулися наші м'язи в боковій частині і на місце. Давайте спробуємо.
Раз, наверх, два, три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Раз і два. Стегна на місці. Три, чотири. Стегна не рухаються. П'ять і шість, сім і вісім. Молодці. А зараз додаємо ще одну ручку і носик. Уважно. Раз, нахилилися. Два, ручку потягнули наверх. Три, підняли носик на ручку. І чотири, повернулися вниз. Вліво. Раз, рука, два, голова, три, повернулися вниз, чотири. Ще. Раз, рука, два, голова, три, чотири. Рівненько стали. Вліво. Раз, рука, два, голова, три, оп, і рівненько чотири. Під мій рахунок. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці! Я впевнена, що у вас все вийде. Переходимо до наших стегон. Спочатку ми виконаємо вправи, які вам вже знайомі. Це свінгові рухи стегнами вправо та вліво. По одному, по два і по три з паузою на чотири. А далі ми з вами перейдемо до вісімок. Будемо нашими стегнами малювати вісімки. Отож, будь ласка, ручки на талії, свінгові рухи по одному, по два і по три. Поїхали вправо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, по два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, по три. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, пауза. Раз, два, три, пауза. Молодці. І переходимо до вісімок. Дивіться уважно. Уявіть, що навколо нас намальована вісімка. Усі знають, як малюється цифра 8? Давайте згадаємо. Так, переверніть її. І утворився знак безкінечності. Так, і уявіть, що цей знак безкінечності ми будемо малювати стегнами. Починаємо з правого стегна. Праве стегно йде вперед.
В сторону, назад. І завмираємо. Переходить черга на ліве стегно. Ліве стегно вперед, в сторону, назад і завмирає. Праве стегно знову вперед, в сторону, назад, завмерли. Можете ручками собі допомагати. Ліва вперед стегно, вперед, в сторону, назад, завмерли. Праве вперед, в сторону, назад. І ліве вперед, в сторону, назад. Молодці, а зараз давайте спробуємо трохи швидше. Ручки на талії. Поїхали. Вперед, в сторону, назад. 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 Підрахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, ви можете потренуватися перед дзеркалом, щоб бачити, як ваше стегно йде вперед, в сторону, назад. І, мабуть, я впевнена, що ви побачите, що це робиться дуже легко. А зараз переходимо до пружинних присідань. Ножки разом, пружинні присідання по одному, по два і по три. Що таке пружинне присідання? Не відриваючи п'яточок, ми згинаємо коліна, присідаємо і ніби відштовхуємося п'яточками від підлоги, витискаємо себе наверх. Приготувалися, робимо по одному. На і присідання, на раз, наверх. Готові? Поїхали. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Добре. А зараз виконуємо по два. Приготувалися. Також ми сідаємо на і і на раз. На два буде пауза. Приготувалися? 7, 8. І раз. Пауза 2. І 3. Пауза 4. І 5. Пауза 6. І 7. Пауза 8. І раз. Пауза 2. І 3. Пауза 4. І 5. Пауза 6. І 7. Пауза 8. А зараз пружинні присідання по 3. Робимо раз, два, три, пауза 4. Раз, два, три, пауза 4. Приготувалися? 7, 8. Раз, два, три, 4. 5, 6, 7. Пауза. Раз, два, три, Пауза. 5, 6, 7. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Раз, два, три. Пауза. Молодці. Переходимо до марширування. Будьте уважні, ножку фіксуємо біля коліна, стопою витягнутою, так? І ми будемо робити з вами марширування з хлопками. Будьте уважні, будь ласка, повторюйте за мною і рахуйте разом зі мною. Ножки разом. Пам'ятаємо, що починаємо з правої ноги, хлопки робимо голосно-голосно і обов'язково свій рахунок. Приготувалися? 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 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 5, 6, 7. Підряд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці! Чи все у вас вийшло? Напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи все у вас вийшло. А зараз ми виконаємо вправи на рівновагу. Будьте уважні, будь ласка, і зберігайте спокій. Обов'язково витягуйте опорну ногу. Опорна нога – це нога, на якій ми будемо стояти. Робоча нога – це та нога, яка буде рухатися. І бажаю успіху. Починаємо з правої ноги. Ноги прямі, колінка зафіксували. Починаємо з правої ноги. Підтягли праву ножку до себе. Взяли ножку у замочок і підтягли до себе. Так. Рахуємо з вами до 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці! Праву ногу правою рукою беремо за пальчики. За пальчики. Угу. Ліву ручку витягуємо в сторону і витягуємо праву ногу вперед. Утримаємо рівновагу 10 рахунків. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Зібрали ножку до себе, не опускаємо її. Підтягнули носочок до себе, коліно вивернули в сторону, дивіться, воно в сторону. Так, можна утримати носочок. І стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Добре. Правою рукою взялися за п'яточку. Ось так. Ліву руку витягли в сторону, опорну ногу обов'язково пряму. І витягуємо ножку в сторону. Рахуємо до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Скоротили ножку, так, зібрали до себе. Носочком потяглися до попи, взялися двома руками, показую ззаду. Двома руками за носочок. Утримуємо це положення. Обов'язково коліно до коліна, коліно не стирчить не вперед, не назад. Коліно до коліна і рахуємо до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Праву ногу взяли правою рукою, ліву ручку витягли наверх. І будьте уважні, носочком, витягнутим носочком тягнемося у стелю, робимо ось такий кружечок. І рахуємо до 10. Раз, два, три, вище ножку, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опустили. Молодці. Повторюємо усе це з лівої ноги. Нога на пасе, ручки в замочок, підтягли до себе. Рахуємо до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Лівою рукою взялися за лівий носочок, витягли ножку вперед, праву руку в сторону. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Підтягли ліву ногу до себе носочком. Носочок можна взяти ручками. Коліно вивернули в сторону. Рівненько стоїмо. Рахуємо до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Лівою рукою взялися за ліву стопу. Будьте уважні. Бачите, де коліно? За рукою, руку попереду ноги. Взялися за ногу.
Праву руку в сторону, ліву ногу відкриваємо, рахуємо до 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Зібрали ножку. Носочком потягнулися до попи, взялися двома руками, зібрали лопатки і рахуємо до 10. Раз, два, коліно до коліна, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Лівою рукою тримаємося за ліву ногу, праву ручку витягуємо наверх, так, вперед і наверх. Витягуємося носочком наверх, робимо коло і утримаємося. Раз, два, вище ногу, три, трохи корпус вперед, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Опустили ножку. Ручки в сторону, кругові оберти від коліна. Підняли ножку вперед, зігнуту в коліні. Так, утримаємося. І коліно тримаємо на місці. Можна ручкою притримати коліно, щоб воно не рухалося. Малюємо носочком коло. Від себе туди. Туди малюємо. 10 разів. І до себе малюємо. Не рухаємо стегно, стараємося, щоб тільки рухався наш суглоб в коліні. І зараз працюємо стопою. Тільки стопа рухається. Ручку в сторону, стопа рухається по колу від себе і до себе. Розігріваємо стопу. Молодці. І зараз ми ножку тримаємо, тримаючи на пасе, вибиваємо м'яча. Ми вже робили цей рух, ручки в сторони. Вибиваємо м'яча вперед, скорочуємо стопу на себе, якби п'яточкою вибиваємо. І знову до себе витягли носочок. Скоротили, витягли. Скоротили, витягли. Скоротили, витягли, скоротили, витягли. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, переходимо до лівої ноги. Ручку в сторону, ножка трохи піднята, носочок витягнутий. Тримаємо ручку на коліні, щоб не рухалося стегно. І робимо 10 кругових обертів. Малюємо коло носочком від себе. І 10 разів до себе. Стараємося не рухати стегном. Молодці. Затримали ножку. Малюємо коло носочком. Розігріваємо носочок від себе і 10 разів до себе.
Молодці. Ручка в сторону, нога на пасе. Вибиваємо м'яча. Раз, два. Скоротили, витягли. Скоротили, витягли, скоротили, витягли. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, ручки в сторони. Відпочиваємо вдих через нос, видих через рот, немов би задуваємо свічку. І опускаємо корпус і скидуємо ручки. Вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Молодці, дуже добре. Переходимо до наших стоп. Зараз буде підйоми на півпальці. Ручки на талії. Спинка пряма, немов би ми стоїмо біля стіночки, ножки рівні, коліна обов'язково рівні. Витягуємося п'яточки разом, витягуємося наверх. Двома ножками і опустились вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодці. Дві, одна, дві. Права ножка на півпальчик, одна. А ліва поставили на п'яточку. Далі. Дві, одна. Дві, одна, дві, одна. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Підряд. Одна, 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 одна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А зараз переходимо до нашої гри. Для цього вам знадобляться ручки. Ми будемо з вами плескати в долоні наші ніжки. Ми будемо з вами крокувати обов'язково з правої ноги. Правої ноги. Так. Ми будемо з вами щолкати. Хто не вміє щолкати, може зробити лише вигляд. Ось так. І долоньки, аби плескати по нашим колінкам. Не дуже голосно, не дуже сильно, а лише для того, щоб створити певний звук. Отже, плескаємо в долоньки. Раз, два, три, чотири. Топаємо ножками з правої ноги. Раз, два, три, чотири. Щелкаємо. Раз, два, три, чотири. І по ножкам. Раз, два, три, чотири. Молодці! А зараз будьте уважні і звертаємо увагу на екран, тому що там будуть підказки. І ви будете дивитися на них і повторювати. Приготувалися? Поїхали!
Я сподіваюся, що вам сподобалась ця гра. А ми з вами закінчуємо наш урок і зустрінемось на наступному тижні. До побачення!